Велопробіг єдності відбувся у Житомирі. Більше сорока велосипедистів із прапорами України проїхали вулицями обласного центру. Захід розпочався на Майдані Соборному. Один із учасників велопробігу Андрій Масляков.
Треба підтримати наших хлопців на фронті, те, що Україна єдина, і я думаю, в наших областях так же само з прапорами їздять. Коли я їхав, я відчував радість, тому що з жовто-синім прапором ми їхали по всьому городу, і всі люди обертались, всі сигналили, всі були раді.
Центральними вулицями міста учасники велопробігу до Дня прапора подолали майже п'ятнадцять кілометрів.
Відчував піднесення, відчував справжній дух патріотизму. Дуже потрібна акція сьогодні, як ніколи. Ми маємо поважати свою символіку, ми маємо поважати свої свята, ми маємо популяризувати їх. І в тому числі через спортивну громадськість, в тому числі через велосипедний рух.
Фінішували велосипедисти біля пам'ятного знаку захисникам України у війні з російським агресором. Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.